Лучанка Тетяна Смірнова самотня. Розказує, вдома ледь підводилася з ліжка. До жінки приходили сусіди, гріли воду в пляшках і допомагали їй зігріватися. Зараз бабуся у паліативному відділенні.
З понеділка я тут почувати стала я краще. Я тепер сьогодні третій раз, що пустила ноги, бо в мене перелом шийки бедра. І ночі прийдуть, подивляться, хто спить, хто лежить, кому треба щось подати, поміняти.
Допомагає у догляді за одинокими жителями Луцької громади соцпрацівниця Юлія Шоломіцька.
Ми проводимо всі ранкові процедури, купаємо їх, міняємо памперси, також потім сніданок, обід, вечеря. Бігаєш туди-сюди, люди нас знають, ми їх знаємо, спілкуємося, все добре.
Почуваю себе добре. За мною ухажують, все роблять для того, щоб швидше виздоровіти.
До підопічних приходять масажист і психолог, каже керівниця паліативного відділення Людмила Полевода.
Харчування трьохразове, привозять із територіального центру, все тепленьке, гаряченьке, ми тут тільки роздаємо їм, кого треба кормимо, хто може сам поїсти, проконтролюємо, щоб вони там чистенько все було.
Нині у відділенні п'ятеро людей. Розраховане воно на 25, розповідає директорка департаменту соцполітики Луцької міськради Вікторія Майборода.
Почастішали випадки, коли молоді люди їдуть за кордон, залишають стареньких вдома і нікого не повідомляють. Ми від небайдужих громадян, від лікарів самі виявляємо таких людей, і виникла проблема, а як же ж їх обслуговувати цілодобово? Відповідно, знайшли можливості, відкрили відділення стаціонарне, паліативне, де таких людей привозимо, надаємо їм максимальну допомогу, тут і медична допомога.
Підопічна паліативного відділення Тетяна Смірнова каже, вірить у перемогу України.
Нас хочуть убрати, але ми їм не здамося. Ні.
Вадим Панафідін, Петро Потєвський. Новини на Суспільному. Луцьк.